Усім вітання, друзі! 12 жовтня, виходжу зранку. У нас все добре. Качки наші літунки на місці. Одна зверху, одна ось сидить. Ну, це, напевно, що дві їх тільки було, так як я вчора ввечері бачила, всі решта зайшли у хлів. Сьогодні ранок теплий, уже немає морозу. Вчора то ще був мороз. От, а сьогодні так, можна сказати, приємний осінній ранок. От, і що цим ранком приємним осіннім хочу сказати. Не було відео, можна сказати, перебивалася з води на хліба. Кілька шортсів, ото й все. Ну, але я нікуди не пропала, Юрасик мій нікуди не пропав. Ми є, у нас, можна сказати, більш-менш усе добре. Просто у мене знову лікарняний, я знову лікуюся, знову уколи. І, на жаль, цим разом просто по місцевості усе не закінчується. Ми вже 3 дні в лікарні, тому особливо часу немає. От, ну і ще буде лікарня Житомир. Не знаю, чи це буде сьогодні-завтра, от, чи це буде пізніше, тому що буду телефонувати. Ну, хотілося б зараз, поки у мене лікарняний. Але сьогодні зателефоную, буду взнавати. От, такі у нас справи. Юра <laughs> знову втрачає роки життя, поки робить мені <laughs> укольчики. О, ну що я казала, все на місці. Цесарки он теж на місці. <laughs> Всі на вулиці, хліви закриті, <laughs> а вони ходять. Все ходить, одним словом. Одним словом, ось так. Але сьогодні, ну зараз, оскільки тепло, повідкриваю хліви швиденько. О, які у мене вже цесарки молоденькі, великі, які вже курчата сміливі, вони вже самостійно вилітають з порогу, нічого не треба підставляти, нічого не треба застеляти. Раз, два і повилітали. Ну-ну-ну-ну-ну. О, ще кілька таких. <laughs> Але нічого, зараз вони вилетять. Ну, у мене, поки я туди-сюди їжджу, а Юра мене возить, з'явилася ось така робота. Є почищені, є нечищені ще. Це не наші буряки. Нам просто віддали, кому не потрібно, кому вже зайві. От, і з ними потрібно було розібратися. Ну, розібратися можна було б, <laughs> аби було здоров'я. От, але Юра у мене його поставив, накрив ось так радюшкою, і вони тут перестояли. Морози, зараз морозу немає. От, щось ми з ними та зробимо, аби було все добре. Повідаємо худобі, наші ще стоять на городі. От ще не знаю, як їх вирвати. От, сподіваюся, що Що більш-менш усе буде добре і якось ми їх помаленьку вирвемо. <clears throat> Сьогодні ж, оскільки тепло, і оскільки я на лікарняному, і оскільки ми вже 3 дні у лікарні, це втомлює, от, вирішили трішки відпочити і, напевно, що на свій страх і ризик буду їхати з Юрою у ліс. Ну, візьму з собою, <laughs> скажімо так, візьму з собою <laughs> усе, що потрібно на всяк випадок. Раптом що, щоб під рукою <laughs> були таблетки і уколи. От. Але хочемо поїхати, тому що тепла передають ненадовго. А ми ось за осінь, як казав Іванко, у лісі були нуль, нуль раз. Каже, мамо, уявляєш, нуль ми були раз. То ми от сьогодні хочемо поїхати, ще заразом його взяти, от, бідненького, тому що він нуль раз був. Тому то, я думаю так, зараз ось таке відеоповідомлення скину, а з лісу, я думаю, що як буде все добре, то щось я познімаю, скажімо так, осіннього лісу, осінньої краси. Щось таке я познімаю. Ну, а вас прошу, переглядайте відео, коментуйте, підтримуйте <laughs> в такі нелегкі дні. Будь ласка, підтримуйте, залишайтеся на каналі. Хто доєднався останнім часом, я щиро усім дякую. Я вже якось відчуваю ось так, немає відео, знаєте, і відчуваю трішки себе винуватою, що ви заходите, ви доєднуєтеся, а відео ніякого немає. Все буде добре, одним словом, все буде добре. <laughs> Будемо жити, будемо радіти, будемо щось показувати обов'язково. Тому гарного усім дня. Гарного усім дня. Зараз знову покажу, <laughs> як мої літунки, ті, що з хліва вийшли щойно. Ось подивіться, це ті, що в хліві сиділи. Вони вийшли і давай тут розминатися, і вже кругом літати. Було кілька разів поради пообрізати крила. І ви знаєте, ми вже і думали, що напевно, що треба обрізати крила, діла не буде. Але ось так поспостерігали кілька днів за ними, вони нікуди не діваються. Оце все, де вони літають, оце ось тут наше обійстя, по хлівах, скажімо так, по дахах, по сіновалу. І все, і все, і лишаються вони вдома. То ми так уже не звертаємо уваги. Ось <laughs> що вже, знаєте, хай собі вже політають трішки. Ми не будемо їх всіх залишати аж довго на зиму, ми все рівно Потрішки-потрішки будемо їх підрубувати, а вже скільки нам потрібно, стільки ми тоді вже і лишимо. Тому <laughs> поки можуть, хай політають, да, качечко? Да, качечко. Тому що все рівно буде з тебе юшечка рано чи пізно. А поки політай. Ну, ми ж так дивимося, що вони вже, то вони шестеро сиділи, а це вже тільки дві лишилося, а всі решта заходять в хлів. Напевно, що холодненько їм трішки, вони вирішили ховатися до хліва. Рембо вивів курей, сам такий поважний, ходить кругом. Їсти їм зараз особливо немає нічого, то вони хто куди йдуть. <laughs> Потрібно винести. Що, Рембо, що? На подвиги тебе тягне, да? Одним словом, все. Не буду затягувати більше, що я хотіла, та я розповіла, тому до зустрічі, до зустрічі.